Моє шанування, Ростиславович Агро з Луцька. Значить, е, цікава тема, я думаю, того, що мене чого цікаво, мене і постійно питають, е, я постійно пояснюю. І зараз я це пояснення якби викладу в відео. Це е, тема рідини, які залиті оливи в нових тракторах, рівні, які мають бути в нових тракторах, пояснення і що далі, що з цим робити, тому що вас би це постійно цікавить, і вже ми повторяємося, а це я на відео викладу з поясненням. Дивіться, цікаво, підписуйтеся, дзвоники дзвоніть, ну і, звісно, купуйте трактор. Значить, поїхали. Значить, на прикладі нашого трактора, так би лідера, я роблю, наприклад, Д Д З. Це двадцять четвірка у нас одна осталась на вузькій шині. До речі, завтра, двадцять першого двадцять другого лютого, до нас приїдуть і сині, і чорні, і зелені тридцять п'ятки Д Д З. Кому треба, звертайтеся на Ростиславича Агро, в Луцьку вони будуть, на вибір. Значить, що ми говоримо? Ми говоримо про, е, пояснюю людям, значить, приїжджає новий трактор до е, клієнта і відразу там, е, якщо забули сказати, ми, наприклад, як продавці, відразу клієнт дзвонить: о, низькі рівні, що робити, доливати, ай-яй-яй, у вас погана е, е, предпродажна підготовка, що ви там не долили, не доробили. Значить, пояснюю. Ви неодноразово бачили, що трактори приходять, трансмісія вся в зборі. Тобто ми сюди нічого не доливаємо трансмісії. Єдине, що ми доливаємо, це один і два літра, півтора літра, оцей от бачок вгору. Понимаєте? Отуда доливається. Даже ми, е, є моделі, що ми сюди теж не доливаємо, не льємо, бо е, є моделі, що приходять, е, в основному це кабінники вже залиті, залитим антифризом, а сюди ми не, долив, не льємо. Е, тут теж є пояснення цьому. <clears throat> Значить, і е, з гідравлікою теж є нарікання, що е, масла нема в гідравліці. Ну, навіску піднімає, а масла нема. Це теж і по, і по е, трансмісії, і, ну, по трансмісійні, по трансмісії це по мостовій К П П. Бо тому тут, наприклад, в цій моделі е, воно е, спільна ванна е, трансмісії е, моста і К П П, а гідравліка тут би окремо. В Донфенга, нагадаю, разом воно йде. Так, значить, про що саме найперше? Про гідравліку. Да? Тут залито, і люди е, говорять, що от воно опустили і в нас е, е, рівня нема. Або на самому днові. Значить, пояснюю про, по прости, простими речами. Значить, е, всі орієнтуються на цей щуп, от як його відкрутити. От я його відкручую, да? Він би так на низу був.
Так, раз. І от я так опускаю. І от отак. Отак опускаю, ви бачите, да? От по цій стороні, як по центру воно йде тут, а от, от тако по центру. Значить, е, так якби тут щуп показує, що немає оливи, да? Значить, що ми говоримо? Ми говоримо, що цей щуп короткий, найправильніша заливка оливи гідравлічної, от по цей, по цей от, е, рівень. Поясню чого. Значить, коли у вас буде багато оливи залито, більше, то при різкому опусканні, наприклад, з дисковою бороною, е, у вас вийде, що е, хто стикався, то скаже, що от підуть, піде олива, зараз я закручую, бачите, щоб закручу відразу, щоб не забути. Ну, таке діло. І піде олива у вас, тому що отут о, сапунці малесенькі, а піде олива от через ці всі кольці піде. Тому, значить, не треба панікувати. Значить, олива є, піднімає. Е, до речі, ще момент, що гідравлічна олива тут залита, до неї більш-менш питань нема. Значить, коли заливається сюди, робиться заміна, ми рекомендуємо сюди, от є нормальна олива, як продукт Д Д З і продукт М Г Е сорок шість Е В. От такі от є оливи гідравлічні, вони не космічної там якості. Хто має можливість, то купить, звісно, імпортні. Ну, є наші Агрінол, Юта, Ю, Юко, о, Юко, є наші нормальні виробники хороші. Тепер говоримо про трансмісію. Значить, тут, до речі, шість і п'ять літра по паспорту заливається, так що його буде досить. Тепер говоримо про транс... цей, про коробку цю. Значить, тут теж от воно це місце, воно заливається. Так, якби от зараз воно залито. І ви скажете, бачите, на самому цьому, ви скажете, о, як масло мало, масло залито. Розумієте, сказати, бігом доливайте сюди трансмісійне масло, ми цього не дозволяємо. І ми, і Д Д З, в одній простій причині, що тут залита обкаточна олива, яка невідомої якості, і невідомо, що воно є таке. Зимою воно як жувачка, як пластилін. Літом воно, коробка шумить, бо воно дуже розріджується, робиться таке. Тому ми говоримо, що бак солярки, і ви його зливайте. Так що скористайтеся цією порадою, а ми зараз перейдемо до іншого вузла нашого трактора.
Так, а, до речі, я не сказав, дванадцять літрів сюди йде. Значить, по двигуну. Двигуну та ж сама історія. Люди відкривають, дивляться, отут є цей, знімають, дивляться. Геть мало, каже, геть нижній рівень, ай-яй-яй, навіть середньої рі-, е, немає. Це доливайте, давайте оливи. Ні, доливати теж не можна. Невідомо тут теж виробник, з якої олива, синтетична, полусинтетична, не знаємо навіть, що тут злито. На, на обкатку його достатньо. Те саме стосується і не забувайте про паливний насос. Тут теж вони обслуговуються, доливка, заливка. Значить, двісті грам в насос, п'ять літрів в двигун. Обов'язково це діло не треба доливати. Заборонено, тому що воно може і вспінитися, і що хоч йому може бути тут. Так що показую, розказав. Так, у нас тут клієнти заглядають на площадці. Бачите, да? Заодно дивимося далі, значить, раз я почав, є у нас такі от продукти, значить, це модель і, і брендове масло Д Т З, в двигун моторний, от його САЕ десять дабл ю сорок і трансмісійне Т сімнадцять, і бачите його теж допуски. Тепер ми поговоримо про, ага, ще про міст, да. Міст так само тут, порядка е, трьох з половиною літрів. Тобто оце місце відкручуєте і, і оцю, бачите, оцю, оце так має бути по половину залите оливи. Візьмете, сам, сам такий щупчик можете самі собі зробити і вимі-, і виміряти. Те саме стосується і е, цих е, редукторів, та, бокових. От теж відкриває, відкручується тут. І так само от сюди, тут зливна, теж, бачите, знизу зливається. Теж обов'язково обслуговуйте, тобто тут нема такого, що тут залили, а воно сюди попало. Ні, воно раз, два, і з тої сторони так само міняється. Так, значить, говоримо про антифризи. Теж люди питають, скільки заливати. Заливати її, значить, по соти. Поки видно соти, ви сюди залили, значить, ви собі спокійно їздіть. Значить, оця штука, значить, як то кажуть, вона більш так буде вам практичніше, якщо тут ще краника зробите собі, будете руки мити. Але то таке, значить, як його правильно будемо використовувати. Оце сюди заведете, бо воно на витік, щоб воно вам тут антифриз не втікав. Сюди заведете, і воно якби при розширенні, воно пішло сюди. Але так зроблена тут пробка, що вакуумом його назад не затягне. Тобто, тобто ви мусите, якщо ви побачите, що тут воно є, ви собі просто взяли і, і, і перелили сюди. Це саме найбільший момент буде того, що ви не будете втрачати ваш антиф-, антифриз. Зверніть на це увагу.
От такі вам короткі рекомендації по трактору. От так, я думаю, що вам буде зручно. Потім подивитися і згадаєте. Це практично під кожний міні-трактор такі самі можете використовувати рекомендації. Все, дякую. На зв'язку Ростиславович Агро.